<laughs> Малий пердун уміє літати. <laughs> Це прикол. Малого ж я не приручу. Ось, о, бачиш, тут був вовк. А, це кіт просто лол. Я думав, це цей помер. <laughs> Вівця померла. Я можу засумонити кентів, ти ба! Мої другани! Карта скарбів, йоу. А я ніколи не вмів її шукати. А, то почекай, а скарби поряд. А скарби то поряд. Я можу спавнити собак. На що я сфоткав? Це безтолкова ерунда, наш мені смартфон. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт. І я, якщо чесно, не пойми хто. В общем, якщо коротко, ми сьогодні проживемо життя від нуля років. Ну як від нуля? Від нуля ми стартанем, а там далі рік, два. І, в общем, в кожному моєму віці будуть свої якісь завдання, які потрібно буде виконати, щоб перейти на новий рівень. І чи зможу я дожити до старості і вийти на пенсію? Чесно кажучи, я не знаю. І це ми зараз перевіримо. Фух, Саня, <laughs> ні. <laughs> Це якийсь прикол. Ладно, нажимаємо на кнопку старт і погнали. В общем-то, чувак англійською нам розказав, що нам потрібно буде пройти симуляцію від одного року до шістдесяти. Кожного разу нам будуть даватись якісь нові квести, і для початку нам потрібно нажати на оцю зелену кнопку. І я готовий. Так, вік нуль років. Окей, хорошо. В общем, перший наш квест — потрібно отримати яблуко. Я в такому вигляді маю якісь штуки. О, ні, це кайф. <laughs> Почекай. <laughs> Оце тема. В общем-то, мені треба якось отримати яблуко. Так, ти яблуко мені не продаєш. Окей, у нас є ціла вулиця, де ми можемо спробувати знайти яблуко. У мене є одна ідея. Почекай, що це таке? Пацан малий може, блін, літати, ти гониш? Ти на приколі? Диви, він своїм оцею штукою крутиться волоском одним єдиним. Ну, в общем, я не знаю, чи можна ламати блоки. Блоки ламати можна. Значить, в теорії я можу отримати яблуко дуже і дуже легко. Просто-напросто взяти, поламати листя, ну, тим самим добути, можливо, дерево, можливо, воно мені знадобиться, можливо, ні. Ну, мені один рік. Ти що гониш, ти вже дерево добуваєш. Справжній майнкрафтер, пацан. <laughs> Ні, ну я ще більше кайфую від цієї штуки. Від оцього пердіжа. <laughs> Це прям тема. А що це таке? Ага, ти можеш качкою бавитись, хорошо. В общем-то, мені треба якось зараз спробувати знайти яблуко. Чи це можливо, чи ні, я не знаю. Ні, ну в цілому можливо, але чи можливо з дерева його щас отримати? Оце питання насправді дуже цікаве. Я сподіваюся, що щас листя почне опадати. Ми щас тако connect дерева і цього листя приберемо, щоб оце листя почало опадати хоч якось. Так, ну, саженць. Яблуко! Є! Obtain orange wool. Отрим... Я... Мені два роки вже! Нормально обісрався Кент. <laughs> Мені надо, короче, получается сейчас е, оранжеву шерсть. У мене є ось така вовна. Окей, ну, якщо я завалю, то буде така. Щоб отримати оранжеву, мені треба оранжевий барвник. Давай на всякий випадок просто заберемо тут картоплю. Можливо, вона мені знадобиться. Так.
Пропердівся, кайфанув. Що тут у нас? О, морква, пшениця, нехай буде. Все, ми вас затиримо, хлопці. Я вибачаюсь, можливо, ви оранжеву вовну мені хочете продати? Ні, не хочете, окей. У вас басейн є, ви такі потужні кенти. Ладно, полетіли звідси. <laughs> Малий пердун уміє літати. <laughs> Це прикол. А, в общем-то, де мені взяти вовну? Де в- Ну, вовну, ладно, вовну я знаю, де взяти. Де взяти оранжевий барвник? Оранжевий барвник. Так, у нас і дощ почався, і це мені, якщо чесно, не подобається. Ну, наскільки я пам'ятаю, оранжевий барвник. Ух ти, йо! Малий пердун обісрався, дощ пішов. Тихо. <laughs> Погнали, нам треба зараз якось е, знайти, получається, розу. З неї отримати червоний барвник. Тут уже й кріпери. Та мені тільки два роки, ви що, на приколі? Фантоми! Ладно, не зря я натирив трохи моркви. Так, мені надала ця штука. Я її підібрав, да? Да, я підібрав. Все, малий пацан, погнали спати. Я не хочу зараз дощом оце розбиратися з кентами всякими. Просто в будь-який будинок, там на ліжечко і на бокову. Погнали звідси. Так, закриваємо за собою все. О, смарагди. Оце все може мені ще знадобитись, насправді. Тому я, в принципі, не проти спробувати знайти тут ліжко якесь. О, сюди. Можна спати. Так, поки я сплю, друзі, я би хотів вас попросити підписатись на канал і поставити свого крутецького вподобайдена. Це дійсно дуже важливо. А ми тим часом зранку напердимо, і все буде супер. Так, споїмо морковки. Нам тим часом все рівно треба оранжева вовна. У мене є зараз червоний барвник, типу. Ммм. Ромашка, це світло-сірий. Окей. Тут у нас папороть якась, тут тож непонятно що. О, пуста скриня, блін. А я думав, щось буде толкове тут, ладно. В принципі, можна звідси спускатися, вилазити просто і шукати ще жовтий барвник. Жовтий барвник — це просто треба знайти звичайну одну кульбабу. Я думаю, що це насправді дуже легко зробити, тому погнали сюди до лісу. Вона тут повинна десь бути сто відсотків. Let's go. Так, тут є ще якась, ну, стежка. І стежка закінчується. Походу, селяни далі не ходили. Ну, тому що вони боялися. <laughs> Так, жовтий, жовтий, жовтий кульбаба. Так, оцю штуку може теж треба буде забрати. Ну, чесно кажучи, не знаю, але можливо. Так, це у нас рожевий барвник. Ну, рожевий мені поки не треба, мені треба оранжевий. Ось о тобі й кульбаба. До мене. Тепер робимо жовтий барвник, з червоним поєднуємо, у нас появляється помаранчевий барвник, і мені треба шурувати. Шурувати до вівці! Вівця була десь тут в селищі. Чесно кажучи, не знаю, чи є вона там ще досі. Але сподіваюсь на те, що я її швидко знайду. Тут десь я ж тебе ж бачив, біля свині. Чи тебе вже нема, пожди. Ага, мале вовченя. Якщо тут є мале вовченя, то є й велике. А якщо є вовки, то нема овець. <laughs> Це капець, кури. Де коза, звичайна? Якийсь рофл. Ага. Ну, ось була коза. Ну, що ж поробиш, зробимо з неї помаранчеву вовну. О! Ти поди на мене! У мене якісь нові приколи. Можна заспавнити велика, да? А, це не велик, це трицикл. <laughs> Мені ж три роки, диви на мене! <laughs> Пердіть не можу вже. Я забрав телефон чи що? Тойфон. Що це? Хто це такі? А це що таке? Пожди.
<laughs> Але літати вже не можу. Я не знаю, для чого ці приколи мої. Так, наступне наше завдання — знайди книжку. Книжку я знаю, де взяти. Книжку я знаю, де взяти. Я вже тут був. Щас у мене буде книжка. Так, мені, до речі, вже три роки і вже мені чотири. Жесть. А, приручи вовка. А в мене є кістки. Погнали, погнали, погнали. Я правда літати вже не можу. Я десь тут бачив вовків. Почекай. Я навіть одного бачив отут в селищі нашому. Тут в селищі в когось на території бігав вовк. сто відсотків, я це бачив. Вовк, іди сюди, нях-нях-ня. Він, напевно, ще поки не відзивається на такі штуки, але я сподіваюся, що я десь тут знайду. Ну, я вірю в те дуже сильно, але поки що його не бачу. Ось у вівця, до речі, ну вівця мені вже не потрібна. Диви, нема ніде вовка. Це якийсь прикол. Я в шоці. Малого ж я не приручу. Ось, о, бачиш, тут був вовк. А, це кіт просто, лол, я думав, це цей помер. <laughs> Вівця померла. Але ні, це просто кіт. Кстати, треба запам'ятати, що він десь тут, тому що, скоріш за все, мені ще й треба буде кота приручити якось. О, йди до мене, вас двоє навіть. Раз. Бемц! Знайди дванадцять блоків піску. Так я ж, я ж пацан малий, на що мені пісок? Ладно, ну, якщо нам треба пісок, значить нам потрібна лопата. Без лопати не буде діла. Ну, можна насправді ще й сокиру зробити, нехай буде. На всякий випадок відбиватися від всяких приколів. Бо з оцих приколів, оцього трицикла, з телефона я вообще не поняв. В чому прикол? Я, походу, вкрав телефон, типа, в когось. Ну, нащо? Мені, мені п'ять років тільки. Ти вже крадеш телефони, ти що, на приколі? Пацан, давай пісок нам надо. Так, надо взяти його тако. сім у мене є вже. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Все! Отримай три палки. Ну, це easy. О, мені сім років уже! Ти бачив, який я нахала жорсткий. Ага, походу, це треба скрафтити дерев'яний меч. Дерев'яний меч. Ну, це easy. Опа, вісім дубових дошок. вісім дубових колод треба мені зараз десь нафармити. Ну, ну як десь? Прям тут і прям зараз. Два, три, чотири, п'ять і давай шосту, сьому. Ладно, тільки просто шосту. Ось ось сьома і ось ось щас восьма буде. Бемц. Nice! Дойди до висоти сорок! Ти що, гониш? Мені десять років, яка висота, яка печера? Почекай, на якій я висоті? Як подивитись? А, позиція шістдесят чотири. Та мені не так сильно і спускатись треба, але в мене нема кайла, мені воно по-любому треба. Значить, якщо воно мені треба, то ми його скрафтимо. Бо в мене була ще друга ідея, я можу не копати печеру, я можу просто, типа, спуститися під воду на двадцять блоків, якщо тут є якась глибина велика. Але щось такого суперглибокого я поки не, не, не бачу, ось до щось є. Наскільки воно глибоке, я не знаю. Зараз перевіримо. У мене зараз висота шістдесят три. Ні, цілком можливо, ні? Та ні, ні, по-любому ні. Тут тільки сорок дев'ять. Ладно, вилазимо звідси. Просто щас покопаємося під себе та й не будемо паритись. Хоча ось є щось типу печери, да? А ну. О, сюди мені надо. Все, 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 все. Злиток заліза мені надо. Чи просто залізна руда, я не знаю. Щось пов'язане з... Та ну, скільки можна дохнути, я ж уже наверху. Так, якщо мені залізна руда, значить мені потрібно... У мене замінились речі. У мене тепер... Так я... Мені минулий вигляд нравився більше. У мене є велик. Я можу засумонити кентів, ти ба! Мої другани! Диви, братухи! Вони, походу, будуть битися, і в мене є...
Та ти що? А непоганий в тебе. <laughs> Непоганий в тебе футбольний м'яч. Ладно, сідаємо на велик та й погнали. Давай, братуха. У мене є свій собака, і мені треба знайти залізний шматок. Мені дванадцять років всього-навсього. А я вже із кентами на своєму велику і ще з якоюсь бомбою шукаю залізо. Так, ну, залізо в мене нема поки. Але от е, каміння, вугілля і кам'яне кайло добути було б непогано. Та й кам'яні інструменти абсолютно всі зробити було б теж хорошо. Це типа апгрейднутись так непогано було б. Так, отакого ось робимо та й все добуваємо. Собака, не помирай. Тобі дати похавати? На. Поїж, манюня. А ми тим часом просто ставимо верстачок, робимо собі, значить, ми кайло, це ми викидуємо просто. Робимо собі, значить, сокиру кайфову та й лопату. Так як в цьому Майнкрафті бойовка дуже тупа, то ми можемо просто всіх затикувати сокирою. В неї демеджа багато, та й не паритись. Зараз, кстати, ніч буде, а я особо вночі не хотів би бігати, тому що може бути халепа. Тому я пропоную, знаєте, що зробити? Тому я пропоную спуститись в печеру. Просто взяти, скопатися вниз, знайти заліза, вилізти звідси і все. Навіть кремнію ми знайшли. Блін, я не знаю, скоріш за все, в мене ще зовсім скоро буде якийсь квест піти в пекло. Я дуже не хотів йти в пекло. І дракона вбивати я не хотів в старості, поняв? Але що ж поробиш, можна отако підірвати. Бемц, собака, дарова, спускаємося нижче. Мені треба просто залізо. І не просто залізо, мені бажано печеру якусь. Так, лазурит. Не знаю, він мені можливо колись знадобиться, але я його добуду на всякий випадок. Нехай буде. Так, звуки вже пішли. Мені дванадцять і мені стрьомно, чесно кажучи, тому я пропоную. Бемц. Отаку штуку бахнути. Ну вже все, вже просто нічого не видно, тому я пропоную зробити зараз трішечки смолскипів. Угу, в другу руку їх покласти не можна, окей. Собака не гавкає, все буде потужно. Я знаю, що я роблю. Я шукаю залізо. Я вже до глибокосланцю дійшов, в мене ще заліза не було. Ви на приколі? Залізо, народ! Я знайшов його! Давай. Все, злитки є. Зроби залізне кайло. Хорошо, базару нема. Кругляк у мене повинен бути. Це для мене не проблема. Я його тут копав, копав, дай Боже. Пічка ставиться, вугілля теж, залізо жариться. Nice. Собака, давай обережно, щоб не було в нас ніяких проблем. Нам треба залізне кайло в будь-якому випадку. Так, і ставимо ще жаритись. Хух. А ми тим часом можемо виконувати наступне завдання і отримувати залізне кайло. Так, зроби шкіряний нагрудник. А на, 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 на чорта я сюди спустився чисто для кайла? Ти не скажеш, шукай діамант? Чи ти ще скажеш, шукай діамант тоді, коли я вже вилізу звідси і буду знову сюди копатись? Mm-hmm. Ти думаєш, я такий дурний? Я собі щас залізний зроблю. Братуха, але чого він просто шкіряний, чи не залізний? Мені чотирнадцять. Я темноволосий чувак, який має свого собаку в чотирнадцять. Ладно, давай вилазити звідси тоді. Давай, пес, вибач, але ну така твоя доля, собача. Ти потім тепнешся, сто відсотків. Я, я вірю в тебе. Ти зможеш. Правда, треба знайти блоків. Ось піску в мене є повно. На чорта він мені. Бемс. Ось мій лясік є, він мене чекав. Давай, сідай, погнали. Нам треба переночувати піти. Літати ми вже не можемо, як малий кент. У нас уже насправді не так багато всякого цікавого, але я би оцю кнопку Summon Friends я би хотів якось зараз перевірити. І перевірити я б її хотів все десь ось тут. Давай, кенти! Розбирайтесь з ендермен. Вони ендермена мочать, диви, він їх, він їм не може нічого зробити. Диви, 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 диви. Вони просто всіх вбивають. Почекай, вони пропали? Спавнимо друзів. Собаку вбив! Ну ти чорт, ну ти чорт. А собака тебе ж мочила, гниду. Пішов ти геть, поняв? За таке.
Собака померла. Ладно, підемо нову щас приручимо, якщо пощастить. Так, є тут хто? Я хочу переночувати, друзі. У нас великі проблеми. В мене нема тепер мого собаки. Ох, ну таке мені не надо. Все, спокійної ночі. Фух, так, шкіряний нагрудник. Я сподіваюся, що я зараз його зможу якось знайти. Просто, будь ласочка, мені треба кілька корів. У мене є для цього навіть пшениця. Як корів кликати? Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Чи якось по-інакшому, я не знаю просто. О, ось до перша. Малишечка Муму. А ось малий. Ну, малого трогати не будемо, з нього шкіра не випаде. Депресія в чотирнадцять років у мене наступила. Я не знаю, де мені знайти шкіру. Хто отримав депресію в чотирнадцять, скажіть, будь ласка, як ви з нею впорались? Чи знайшли ви нагрудника? Чи ні? Я тут когось чув. Старина. Братуха, я би купив, та не вистачає мені смарагдів. Та й в тебе теж, як я бачу, годинник давай візьмемо. Щоб дивитись на годинник, поняв? Мені здається, в років тридцять мені захоче, щоб я знайшов годинника, поняв? А я не хочу в років тридцять шукати годинника. Щоб дивитись, як швидко мине час. Так, компас, можливо, теж знадобиться. Не знаю, якщо чесно, навіщо, але нехай буде. А що тут карта скарбів? Йоу. А я ніколи не вмів її шукати. А, почекай, а скарби поряд. А скарби то поряд. Да, скарби дуже поряд. Погнали. Так, десь плюс-мінус тут і знаходиться сам. Почекай, не тут. Десь дуже поряд, дуже поряд. Походу в цьому будинку. Почекай. Я, походу, десь тут. Я вірю в те, що я можу знайти. Ну тут нема ніякого скарба. Це шок, ладно. Ви, виходимо звідси, йдемо, просто шукаємо зараз собі звичайну шкіру і не ламаємо голову ерундою. Фух, це капець насправді. Я не знаю, де знаходиться корови. Хорошо, сюди. Тут і малі, і здорові. Виносимо одну. Так, у мене чотири шкіри є всього-навсього. Це дуже мало, мені треба більше. П'ять. Блін, ну мені вісім треба. Ні, ну мені з цієї три не випаде по-любому. Одна випала, да? В мене шість тільки. Надо ще одну-дві корови знайти. Ось о тобі. То, що надо. То, що лікар прописав. Nice, і якраз дві випало. Просто легендарна подія. Ми беремо, робимо собі звичайну шкіряну туніку. Iron Sword. Хорошо, хорошо. Робимо і залізний меч. Мені шістнадцять років уже. Так-то. Злиток золота. Боже, де його взяти? Де взяти злиток золота? Ладно, походу треба копати знову печеру. Ні, на приколі. Я просто відкрив першу скриню, просто зайшов в будинок, відкрив скриню, а тут уже шкіряна туніка. Я не здивуюсь, якщо я тут знайду теж цей золото десь. Я взагалі не здивуюсь. Нема. Нема. Ну, ладно. Ви знаєте, якщо цей будинок такий чудовий, то погнали сюди просто копатися вниз. Можливо, я знайду якусь печеру, а ще краще я знайду в ній золото. Буде дуже непогано. Так, уже щось я чув. Не знаю. Да. Да, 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 да. Тихо. Друзі! До мене! Пішов геть. Тут є золото. Сюди. Добуваємо. Не можу, <laughs> нема місця. Так, годинник.
Ко- Золотий блок! Це прикол якийсь чи що? Дев'ять золота, де мені стільки взяти? Так тут і спавнер. Ти прикинь, цей будинок взагалі був дуже-дуже щасливий. Так, відро. Хорошо. Велик мені не треба. А, я не можу його прибрати, окей. Але золота я тут більше не бачу. Але до вісімнадцяти років по-любому треба дотягнути, тому спавнимо друзів. Нехай вони з ними розбираються, з цими скелетами. А ми пошукаємо ще золота трішечки. Я діаманти вже навіть знайшов! <laughs> Непогано. Ідіть сюди, манюні. А, так я ці гранати кидать можу. Лол, що? Так, почекай. Надо зробити трошки смолоскипів, бо нічого просто не видно. Надо ще золото. У мене скільки? У мене п'ять. Мені надо ще чотири. Так, тут у нас уже якась підводна. Що? Золото! Добуваємо. Чотири злитка, будь ласка. Але тут більше його і нема. У мене вісім. Ще один злиток надо. Один просто, один злиток золота, будь ласочка. Знаєте, що саме обідно буде? Коли я уже зроблю золотий блок, а потім просто в якомусь будинку, в скрині я знайду зо- <laughs> золотий злиток. Золотий блок, точніше навіть. Дайте, будь ласка, мені золота. Спасибо. Дякую, дякую. Все, не буду я даже навіть далі добувати. Мені впадло вже. Я хочу просто його пережарити. І дякую на тому. І мені майже вісімнадцять. А вісімнадцять це вже такий вік, що нічого собі. Диви, воно просто само, само жаре, без вогню. О, вогонь з'явився. Так, вісім і останній, давай, давай, останній уже, і щоб я не парився просто більше. Давай, щоб я більше просто не нервував. Все, дякую. Дякую, дякую. Золотий блок. Є! Мені двадцять років. Зайди в якийсь таунхол ікс дванадцять, ігрек шістдесят п'ять. Це просто з ума зійти. У мене є. У мене є мотоцикл. Він, кстати, швидко їздить. Я можу спавнити собак. На що я сфоткав? Це безтолкова ерунда, нащо мені смартфон? Нащо мені смартфон, якщо мені треба якийсь таунхол? Де мені його знайти? Мені треба вилізти звідси. Ладно. У мене нема ті ен ті моїх тепер. Ай-яй-яй, зато собак повно. Фух, друзі, хоч мені й двадцять, але я їду. Почекай, я проїхав. Мені треба мінус двадцять чотири. Ось о, ікс дванадцять. Я прийшов! Та почекай, я до себе додому прийшов чи що? Це в натурі мій будинок був? А толку я сюди прийшов, мені двадцять один уже! Нарубай стак дерева! Ні, це вже прикол. Це, це вже з мене тупо прикалуються. Я в натурі тут родився? Да, прикинь, я тут родився. Я тут родився, в мене залізо тут було, ще залізо було, то я міг ще кайфувати. Залізний шолом навіть був. Обалдеть. Я тут родився, видно. Хух, друзі, а якщо ви захочете, щоб я далі пробував проходити цей режим, і я вже дивіться, як виглядаю, то вам обов'язково треба поставити свого вподобайдена і підписатись на канал, і можливо, ми в наступний раз дійдемо до такого віку, як шістдесят. Подивимося, як я буду виглядати, які в мене будуть скіли, що я зможу робити, але поки що все доволі потужно. У мене є свій мотоцикл, і я можу визивати собак. Ну, ще я можу фоткати. Але погнали, попробуємо сфоткати цього чувака. А, ну, коротше, це повністю безтолкова штука. Ну, що ж поробиш? Що є, то є. Ну, а з тобою був Саня, і пока-пока.